Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд за АТБ, вівторок, нові акції з 7 по 13 травня. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Дякую вам. Давайте одразу почнемо з риби. В акції хек, філе свіжоморожене на шкірі від торгової марки Норвен 216 гривень 80 копійок за 1 кілограм. Ось він, хек. Тут 1 кілограм 50 грамів. Котлети рибні Мастерфіш з червоної риби, смажені заморожені 400 грамів, 75 гривень 60 копійок. Фарш з хека Веладіс заморожений 54 гривні, тут 500 грамів. Яйця зараз коштують перша категорія 4 гривні 29 копійок. А так в цілому своя лінія 61 гривня 50 копійок, полтавська 62,40 і 65,90 вища категорія. Своя лінія 65 гривень, Ясен Світ 76 гривень. Форель слабосолена 180 грамів, такий шматочок. Ціна зараз 176 гривень, 20% знижка. Оселедець від своєї лінії 180 грамів, пікантний і звичайне філе по 45 гривень. По м'ясу стегно своя лінія, вогняна сальса в маринаді. Тут в цілому 1 кілограм, ціна 14,50 за 100 грамів, з карткою АТБ буде 13,40. Реберця для грилю Глобино в маринаді свинячі. Ось вони, такі реберця. Тут 289 грамів, там 325 грамів і ціна за 100 грамів 25,77. Ковбаски Глобино мортадельки, м'ясні батарейки, напівфабрикат м'ясний посічений охолоджений, 123,40, тут 600 грамів в упаковці. Філе грудної частини курчат бройлерів в упаковці, десь 1 кілограм, кіло 200, по 16,80 за 100 грамів. Ковбаски для гриля часникові, це м'ясо, свиняче. Тут 500 грамів, 89,40.
Піджарка із свинини 174 гривні 30 копійок, тут 700 грамів. Окіст глобино для смаження 190 гривень. Тут 1 кілограм. Ковбаса варена м'ясна лавка. Своя лінія до макарошків. Тут 500 грамів першого сорту. Склад можете бачити на упаковці. Ціна 63 гривні. Виріб фаршовий ковбасний ряд апетитний 500 грамів 40 гривень 40 копійок. Ковбаса м'ясна лавка родинна варена 15,40 за 100 грамів, а в упаковці десь кіло 200. Ковбаса баликова першого сорту, своя лінія 500 грамів 89 гривень, напівкопчена. Шинка Добров, рулет курячий вищого сорту 500 грамів 161 гривня 30 копійок. Ковбаса Добров українська варено-копчена 43 гривні за 100 грамів, а тут десь 280 грамів в середньому. Ковбаса Добров шинко рубана 188,20 вищого сорту. Тут теж 500 грамів. І лікарська 35% знижка, непогана ціна 116 гривень вищого гатунку 500 грамів. Сроки гарні до 1 червня. Такі сардельки першого сорту ліонські. В упаковці десь 600 грамів. Ціна 24,50 за 100 грамів. Фарш курячий від Глобино 500 грамів 87 гривень. Філе куряче від своєї лінії. Запаковано під вакуумом. Тут 200 грамів, 23,40 за 100 грамів. Сир напівтвердий, Маасдам, Едам або Цезарь пластинами 45% жирності. Тут 135 грамів, ціна 62 гривні. З карткою АТБ буде 58,80. Ще такий сир в акції плавлений Лактіма, моцарелла, ементалер, теж пластинами. Ціна 47,90.
Продукт сирний, Янтар, молоковмісний, 60% жирності, 26,30. Тут 160 грамів. Сир вершковий з лососем та кропом, з грибами-лисичками. Тут 135 грамів, майже 50 гривень ціна. І така паста сиркова вершкова. Тут 150 грамів, 55 гривень, Польща. Сир подешевше, напівтвердий гауда, маздам або безлактозний по 58,50, тут 150 грамів. Ну, вигідніше, аніж від руки. Сир плавлений «Золотий резерв», дружба або вершковий по 18,90 за 70 грамів. Сир плавлений від Президент 20 гривень 20 копійок. Тут теж 70 грамів. І по 18,90 сир плавлений Молендам з грибами або вершковий 70 грамів, скибковий 18,90. Сир м'який «Золотий резерв» сулугуні 50 гривень 50 копійок за 180 грамів. Ще в акції моцарела. Ціна однакова. Такий сир Дасіст, моцарела в розсолі 51 гривня 50 копійок, тут 125 грамів. Такий сир Карпатська легенда 33 гривні 78 копійок за 100 грамів, а тут 200, ну майже 250 грамів. Це буде, ну, досить небюджетно. Закуска з шинкою та сиром 27 гривень, тут 160 грамів. Гарна ціна на сир плавлений Кома з беконом. 35% жирності, тут 75 грамів, на 5 грамів більше, аніж у інших виробниках. 16,50. І ще є такий вершковий Тенеро, теж 16,50. Молоко просто наше пряжене 52 гривні 60 копійок за 870 мл. Сметана тут 20% жирності, 370 грамів, 48,50. В акції дріжджі львівські активні 100 грамів 11,40. Молоко своя лінія 3,2% жирності 104,40. Молоко яготинське 870 мл 43,90.
Сметана Президент 10% жирності 42 гривні 50 копійок, тут 300 грамів. Молоко яготинське 3,2% жирності. Коштує 45,50, тут 900 мл. Молоко щоденний збір 43,70 за 900 мл. Сир кисломолочний нежирний, своя лінія. Тут 300 грамів, ціна 53 гривні. 57,30 український, 5% жирності, теж 300 грамів. 55 гривень 50 копійок сир кисломолочний від своєї лінії, тут 350 грамів. Масло Злагода селянське, 72,7% жирності, 79 гривень. Ось воно масло. Непогана, до речі, фірма. Новинка. Масло вершкове ферма зі зниженою жирністю 53%, 78,90, теж 180 грамів. Бутербродне в акції 63% жирності, 81 гривня 80 копійок. Маргарин вершковий особий 23,30 за 250 грамів. Ось такий маргарин. І мені здається, найвигідніша пропозиція зараз на масло «Своя лінія» солодковершкове 74,60 від торгової марки «Своя лінія». Тут теж 180 грамів. Сирок глазурований з маком 13,90, 36 грамів. І 13,40 з ароматом ванілі. Йогурт Галичина, персик, абрикос 56,90, 870 мл. Лохина чорниця теж 57 гривень. Непогана ціна на торт бісквітний «Своя лінія» з ароматом груші. Мені здається, що щось таке новеньке. Ось так він виглядає. Непогано. 113,50 ціна його. Тут ні, не 500 грамів, тут 350 грамів. 500 грамів Наполеон листковий 136 гривень. Тістечка еклери зі згущеним молоком 127 гривень, тут 360 грамів. Торт «Своя лінія» насолода зі смаком манго 187 гривень. Ось так він виглядає. Смачненький.
Морозиво «Розумний вибір» з наповнювачем варене згущене молоко.
Проведи меня, проведи, блядь!
Так.
Проведи меня, иди, веди.
110 гривень з ароматом ванілі і варене згущене молоко.
Вон там, где вон, блядь! Да не кричите, что вы кричите? Ну вынуждай меня нахуй. Ты говоришь, вон, зал большой, блядь, вон.
Так, перейдемо на морозиво. Тут такий великий скандал був тільки що. Але продовжуємо огляд по 110 гривень з ароматом ванілі та з вареним згущеним молоком. Розумний вибір. Тут 1 кілограм. Морозиво чорниця ожина 500 грамів. Від Рудь 68 гривень. Морозиво Рудь 66 гривень за 500 грамів. І є маленька упаковочка 70 грамів за 12,90. Або ще дешевше по 8,90 розумний вибір зі згущеним молоком і з какао. Ось зі згущеним молоком і ось морозиво з какао.